Молодець, далі, Ілля, дай! Дай йому! Дай!
Третій тайм товариської гри.
Роби! Роби!
Чемпіон Шахтар.
Добре! Ну! Браво!
Є!
Браво, молодці!
Молодці!
Бабченко, красава, Бабченко! Просто красавчик пропустив!
2-1 рахунок.
Кудрявець, воно, молодець, давай! Давайте, хлопці! Супер, супер, молодці! Давайте грайте, Бабченко, красавчик, Бабченко, молодець!
Быстрее, вперед, вперед движение делать, вперед.
Алло, але головою думайте! Не біжіть просто так, думайте! Да, вже, да, вище, да, давай, Льоха! Давай, Льоха! До кінця! Давай, давай!
Бий! Або скидай, скидай уже, да.
Дай назад! Супер! Да! Лізь, лізь, подачей! Лізь, лізь! Молодчинка! Роби!
Стріляй!
Браво, ще!
Ай-яй-яй.
Назад падає Лука! Назад падає Лука! Ти сам, ти сам!
Ой, а що сталося?
Спокійно, назад повернувся, вибачився, назад впали, уважно лицем.
Прозівала, не побачила.
Стоял сзади, я душил меня, я выбил.
Будьте уважні, будьте уважні, будьте уважні, лицем, Ілля, лицем, лицем, Ілюха, да. Ближче, да, да, ближче все. Ви по одному викинули, це не робимо. Це не можна, назад, Лука, назад, Лука, назад, Лука, назад. Все, все, Бабченко, ти встигнеш там.
Отдайте, ребят, открой, не открой, да,
Назад, назад, да.
Яй.
Молодці, молодці. Спокійно, молодці, впали гарно.
Контроль, контроль, контроль идет, контроль.
Молодці, молодці, зараз добре. Клас.
Доганяй.
Назад, назад, Лука за спиною, Лука!
Сзади, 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 Кирюха, чуть быстрее с мячом.
Лука за тобою! Да, Саня.
Та що ж такое? Так, нам штрафний б'ють.
Уважно! Вот буде швидкий! Швидко ведуть м'яч, уважні будьте!
Тоха, Тоха, Тоха. Сзади внимательно смотрите вот здесь.
Кудрявець, ближче сюди! До мене ближче, він далеко, він тобі не потрібен! Кудрявець, він тобі не потрібен! Саша! Саша, Роберта стань!
Сорока, Сорока, забьешь? Сможешь?
Від Лука на плече, Саша!
Ні-ні-ні.
Лука, не треба це робити, Лука! Руку постав на спину! Зніми руку з плеча! Лука, руку з плеча, вище підніми! Вище, він поза грою, Лука!
Ні, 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 Яричок, лови, зайка.
Спокійно, Яра!
Фух.
Спокійно, Яра! Молодці! Зараз спокійно.
Давайте, молодці, все супер у вас виходить. Спокійно, Саша, Саша, ні, вуще! Дядя, до Саші ближче, ні, Яра, вот, вище ще, Лука, до м'яче.
Та лупи вперед.
Смотри, сзади внимательно.
Да. Добре, перший.
Ай, ёлки-палки, да що ж воно все летить на...
О, молодці, ставимо, молодці, класно.
Саня, Сань, Саня!
Спокійно, ставимо вище м'яч.
Дака! Дака, Сань! Повнимательнее, внимательнее смотри там этот. Выходи сразу, выходи с ней игры, не оставайся сзади.
Вище.
Иди, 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 иди.
Він один вас троє.
Иди в него.
Він один, вас троє. Нічого, вперед дивись.
Егор право, ближе, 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 ближе.
Да, є ширше, клас. Давай, давай, малий, давай, корпус, давай став.
А только ближе играй.
Все, умничка, молодець. Нижче впали, уважно, Лука.
Давай, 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 давай.
Уважно, Лука. Іде. Бабченко, права рука, да. Права рука, Бабченко, молодець. Да, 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 да. Перший м'яч. Супер, наш, спокійно, спокійно.
Опускай, опускай вниз мяч, опускай вниз.
Наш м'яч беремо. Вже дихаємо. Наш ти біжиш? Наш. Спокійно, займи позицію. Давай. Спокійно, займи позицію. Слободяник сам. Бистріше. Слобода, ти. Ззаді.
Только отбор, отбор.
Дай, дай.
Ого. З ногою.
Ти Слобода, ти Слобода, ти Слобода.
Да, Грищуку раньше.
Молодець, ти Слобода. Браво.
Ромчик, раньше передачку отдай.
Дай, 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 Кудрявцю! Клас, біжи! І удар!
Подачу, подавай! Ну подай, ну блін.
І! Ну, ну! Ще!
Ай-яй-яй, ще раз.
Пас, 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 Ромчик, Ром.
Клас, клас, центр, все.
Давай, Ілюха, давай.
Давай, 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 быстріше.
Только выше, выше.
Роби, роби, роби!
Бий, хто це? Да бий уже. Ай.
Назад, назад ти вигризай!
Сань, на мяч.
Молодець, далі. Просто. Браво! Ще, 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 ще. Молодець, да!
Завалили.
Давай, давай, пошов, молодець! Роби! Браво, браво! Нічого, нічого, нічого.
Ай-яй-яй.
Нащо це емоції дурні? Я зараз поміняю тебе! Швидко в зону! Що ти робиш, скажи? Уважно! Да, тут, тут, малий, тут, не біжи на нього, не біжи! Закривай зону! Закривай, да, ближче зараз! Так не можна від нього! Нижче Лука, нижче Лука, нижче Лука! Уважно по дяді диви, да!
Ручки вибирайте.
Супер, Слободянік, супер! Лізь! Да, далі!
Вперед, давай.
Ще, ще! Молодець, Дендюк!
Швидше тільки. Швидше давай, блін.
Молодець! Браво! Молодці, ще Слобода! Умнічка! Ти сам! Дай далі, дай далі!
Давай, давай, Ілюха, давай.
Добре, на м'яч з подачею! Обігруй!
Где Солониця?
Да, да, Кудрявець, молодчинка!
Стреляй, зайка, давай.
Молодчинка!
Ай,
Ще, ще нижче, дядя нижче, дядя нижче, дядя, блядь, нижче! Ти що не чуєш? Назад, уважно! Уважно! Уважно!
Та швидше, хлопці, вертайтеся, дивіться, боже.
Лицем, лицем! Бабічук, уважно лицем, малий не треба туди. 35-й, не треба, зустрічай, малий! Зустрічай! Да. Ти, молодець, Лука, ти сам.
Молодець.
Лізь, лізь! Лізь туди, молодець, дай йому бровку.
Пас давай, молодець, зайка, давай.
Умний, молодчинка. Давай, давай, лізь, лізь туди, малий, лізь!
Стреляй, стреляй.
Лізь, Ілюшка, лізь! Лізь, маленький, лізь! Ні, ні, дурня, дурня то.
Ай.
Ближче, ближче! Не, ні, Лука, не встигнеш, не встигнеш, Лука, назад! Супер, перший, перший! То ну давай, Слобода!
К мячу, бежать надо.
Во! Ширше міняй. Швидко, сильно!
Отбор, Сань, отбор, отбор, Санек, давай,
Молодець.
Молодчинка, супер!
двигайся больше, Санек.
О.
Супер!
Боже.
Молодець, далі!
Пускай вниз мяч.
Супер, ще! Назад! Уважно з гравцями!
Пас, пас. Уже ищи передачу, ищи уже. Давай, вперед, вперед.
Де не бачу м'ячик, а ось там.
Да, далі! Другий фланг!
Давай, давай.
Кто встречает?
Та ёлки-палки.
Молодчинка! Давай, малий, давай, малий!
Да.
Клас! Клас!
А кутовий.
Нічого, нічого! Молодчинка, дуже агресивно подобається мені! Молодець! Уважно, Слобода, уважно середина. Ближче, тут, тут, Ілля, тут!
А, не кутовий?
Уважно! Да, Бабченко, молодець. О, молодчинка наш, браво! Оу! Давай по місцям! Не розказуй там! По місцям швидко, хлопці! По місцям!
Ой, господи. Та ёлки-палки, ну не фоліть.
Уважно!
Ай, ёлки-палки.
Кілот, уважно!
Повертайтеся вже. Що ви спинами йдете?
Вийшли! Вийшли по стінці! Вийшли по стінці! Вийшли! Яра, уважно! Вийшли! Ще вийшли, да! Перший м'яч, дядя!
Ні.
Попадайте, пацаны, попадайте по мячу.
Молодець, краще сюди.
Дихайте, дихайте! Швидше, перебирайте, слухайте мене! Дихайте, перебирайте! Дядюк! Яра, ні-ні-ні-ні. Туди, туди, да, отам між ними. Тримаєш, півоберта буде кидати. Ілля, ти, М'яч пригає! Вище, Ілля, поки м'яч пригає!
Лево, лево, смотри, лево.
Молодець, давай, давай, давай.
Все, спокійно! Не спішіть! Не спішіть! Куди ви летите?
Там, товарищ судья, сейчас, когда мяч будет у нас, мы заменку сделаем.
Блін, та давайте это.
И, получается, ты справа, да, играешь?
Молодець!
Молодець.
Все, спокійно, зони!
На всякий нападающий левый, получается.
Позиції!
Влад! Вы, да, вы оборона сзади.
Влад! Побігли всі до
Сейчас, стой, стой, подожди, стой.
Заміни.
Защитники все садимся. И нападающий левый, правый сюда ко мне.
Середина, як так, 25-й, оу! Добре, 29, хто? Спокійно, спокійно, розташувалися. Да, Бабченко, Бабченко, да, бери. Яра, Яра, бери, Яра, бери 19, да. Спокійно, спокійно, не треба. Він сам до вас йде, він сам до вас йде. Все, спокійно, молодці. Спокійно, спокійно. Браво, перший м'яч, Саша. Молодчинка, Саша. Молодчинка, спокійно. Уважно дихайте, спокійно розташовуйтесь.
Соломон, Соломон, давай, тут там уже осталось немножко, прояви, давай, немножко уже включайтесь, на себя бери гниду, да.
Да, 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 да. Да, молодець. Ілюха, Ілюха, Ілюха. Да, да, малий, да, уважно. Да, Сашечка, молодець. Мар'ян, не треба боятись, Мар'ян.
Офсайд.
Павло Святославович. Павло Святославович.
Де м'яч?
Музыка уже почти перед поэтому там не уверен.
Дядюк, Дядюк, Дядюк!
Да.
А ну, до Павла Святославича підійди! Ти, Вова, вигризай м'яч! Вигризай м'яч, Вова, вигризай м'яч!
Вставай, Соломон, вставай, вставай.
Вперед рухайся, є лівий фланг, тебе пас.
Давай, терпи, Соломончик, давай, давай, терпи.
Молодець! На себе, Ілля!
Ближе, ближе играй, ближе смотри.
На себе, Ілля! Да, спокійно. Малий 29, малий! Ні-ні-ні, 29, ти з ним! Павло Святославич, правого захисника його ставте! Молодець, молодець, Петруня, давай!
Заужай, Сань, заужай, заужай, Емин. Спокойно. Ром, вперед, Ромчик, вперед играйте. Вперед, вперед смотри.
Вище там, вище, спокійно! Петруня, Петруня, не займайся ерундою, синок! Ти вперед можеш рухатись! Ти зараз перехватив м'яч, рухайся вперед! Давай сюди заміну, можна?
Влад! Влад!
Петухов, давай до мене, давай. Кудрявець, іди сюди. Ілюха! Ще. Ілюха! Ти нападника виходить. Але мені на живий нападник живий. Він за кожний м'яч 5 хвилин. Ти там уносишся, ясно? Давай. Давай, давай, молодець, супер.
Так, заміни в команди чемпіон.
Давай, Ілля, молодець, красавчик. Вова, уважно, дядя! Бля, у кого пів оберта, уважним будь! Давай, давай, Ілюш, давай, давай, легенько проси, давай, синок, давай, молодець. Давай. Да, да. Саша, Саша! Дядю нижче, ти ближче до нього.
По м'ячик.
Да. Кудрявець, швидше! Швидше, Кудрявець!
Право, право.
Давай, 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 тут ближче, Вова, тут ближче буде пас.
Дальше, Сань, дальше, Ром, быстрее, Сань. Еще, еще.
Назад, назад, Вова, назад, назад, назад. Мазурик, я тебе вб'ю колись, я тобі серйозно кажу.
Поднимай, поднимай, Влад, поднимай, Влад, да, поднимай, Влад.
Да, все, вирізай, браво, Слобода!
Молодець.
І зразу зону, Слободяник, быстріше. Во, клас, це зараз супер. Тут, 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 Мазурик, тут, тут. Да, ближче.
Дальше отскочи.
Ти, Кудрявець, пригай м'яч. Давай, Кудрявець, попрацюй! Давай, Кудрявець, попрацюй! Молодець! Лізь, Мар'ян! Забивай! Та йо-моє, ну що ти, синок, блін, мучаєш цей м'яч?
Та блін, ну я.
Да, ще, ще, Мазурик, Мазурик, швидше, чого просився наліво?
Вставай, вставай, хто тут?
Щоб ходити пішки? Спокійно, молодці, не треба, вони прийдуть самі до вас. Спокійно грайте.
Мой пас, мой, уже передача, мой, уже передача, Мотича, мяч ходит, мой, мяч ходит все время.
Спокійно, Кудрявець ти. Все, Кудрявець швидше, Мар'ян! Це високо, Мар'ян!
Відбирай, зайка, давай, давай, давай.
Молодець, молодець, Лобода!
Борись, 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 Ярик.
Да, просто. Ой, молодець, біжи, біжи!
Вперед.
Супер, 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 біжи, Мазурик, біжи! Ай, клас, включився, не чіпай той м'яч. Браво, наш, спокійно. Молодці, хлопці, молодці, дуже класно зараз. Саша, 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 не загравайтесь, трошки нижче, Саша. Пів оберта, я вас прошу. Слобода, ти тут, не тікаєш нікуди.
Збережи! Да, Вова, да, там, збережи. Стань спокійно, да, Слобода, давай. Але постав, спокійно, не спіши. Постав м'ячик, хай вони. Саша! Саша! Ні, Саша! Назад! Назад! Малий, малий, малий. Він дуже маленький для тих воріт. Ні, бий ворота. Він дуже маленький для тих воріт. Роби ворота, не бійся.
Ярик, давай, давай, давай.
Роби ворота, воно полетить як треба. Давай.
Давай, давай, по воротах.
Молодець, молодець! Я казав!
Давай! Є!
Я тобі казав, синок!
<laughs> Молодець!
Я сказав тобі! Давай, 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 молодець.
3-1, умничка.
Бачиш, я казав тобі, давай, давай, молодчина, добре. Давай, давай, молодці, хлопці, молодці! Молодці, хлопці, давайте грайте, давайте! Ще є час у вас, ще треба себе проявити, грайте, давайте, молодці! Кудрявець, давай попрацюй мені, Кудрявець! Попрацюй мені, побігай, Кудрявець! Мазорик, я тебе вб'ю, Мазорик, блядь! Ближче сюди! Ось так! Тут, тут, бистріше ти, нижче падай! Бистріше, Мазурик, ти!
Не дай, не дай, не дай, не дайте. Забирайте м'яч. І! Блін, забили. 3-2 рахунок.
Послухайте, почуйте!
Так, чемпіони, просинайте. Вперед, вперед. Не панікуйте. Блін, що ж ви опять назад пішли? Муха, задовбали.
Отбор, отбирай, Санек. Ай, Масякин. Масякин, Гаир, Масякин.
Твою дивізію.
Сань, уже передача, Санек, уже передача идет.
Кудрявець ти! Кудрявець ти! Вот, все!
Молодець, давай, давай, давай. Молодець, давай.
Не, Кудрявець! Ближче тут, не біжи, не біжи, Мазурик, тут! Да, все! Ти зустрічайся, зустрічайся, зустрічайся!
Думай, думай, да, думай, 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 думай.
Два, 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 тут, назад!
Крути, Алла, крути, да, здорово.
Назад!
Ну не дайте вдарить, не дайте вдарить, заберіть, блін.
Ходи, ходи, ходи в зону.
Да заберіть. Офсайд. А, перекалічили. Когось вдарили.
Да, там отмашку можно была.
Мазурик, Мазурик, направо. Мар'ян, готовий грати, Мар'ян? Так? Добре, став м'яч, Саня.
Так, лишилась одна хвилина. Вперед тільки, Макс, давай вперед. Молодець, давай, давай, давай.
Дивись, бровка, Мазурик сам.
Санечка, боком, Санек.
Сам Мазурик.
Ворота боком стали. Овчинника боком.
Да. Во, бровку лізь, бровку лізь. Молодець, наш спокійно. Наш спокійно, Вова пішки. Вова пішки.
Молодец.
Супер, красавчик, Саша, позицію. Ти дивись, вас розрізали, бо ви були дуже близько один до одного. Треба чекати цю передачу. Вова спокійно, бровка, Мазурик. Тут, сюди, ближче. Глеб, став назад. Вова, бровка, бровка, Мазурик. Да. Робиш, да, ще, ще, просто. Вова, це не то, ти сильно.
Иди, Саня, иди, иди, иди.
Просто, швидше.
Вышли, выходим, Саня, Овчинника, выходим.
Яра, право є! Яра, право!
Є! Гра закінчилась, рахунок 3-2. Молодці чемпіони. Ми вас вітаємо.
Команді сказали дякую, пожали ручки.
Все, спасибо за игру.
Дякую, Рома. Дякую вам. Дякую. Дякую, дякую, хлопці. Дякую.
Пожали ручки, пацаны, давайте, ладно.